Буває
На
На дрова включена на раз.
дрова. Буде на
Не переживаєш.
Та бо платили взагалі, то мені не
Окей, Андрій. Зарплати мусимо дати людям, а я.
Ну, то було 10, вже було легше, коли 10 тисяч інакше.
Що? Ні, то суму надати гроші.
Андрій, це тобі якісь форми звернення, це державні чи що ти?
Ту суму, ти ж не знаєш. Все. Ну, це військова частина дає звернення.
А, тут того знаю. Добре, а право є?
Якщо немає, не знати, яка сума.
Воно тобі теж дає.
То як?
Я маю пропозицію 400 400 700. Я звати Ну,
Так. Тебе нічого не дає. Так. Тоді ще є результат.
Але
Голосуємо, давайте, що балаємо?
Що не було? Скажіть, що не так? Оголошення до сесії було?
Добро, є трансляція?
Ти міг привести?
Так що, не можна те питання поставити?
А як? Тоді треба розглядати
Зараз будемо розглядати.
Можна чи не можна?
40 з чимось.
Я не знаю як.
Так поставте, що проблема?
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу навіки.
Всім доброго здоров'я! У нас уповноважений кворум, прошу всіх стати до виконання державного слави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! І так, оголошую про відкриття 64-ї чергової сесії Рава-Руської міської ради Львівського району Львівської області 8-го демократичного скликання. Для початку нам потрібно провести реєстрацію в системі
Сигнальне голосування.
«Голос» сигнальним голосуванням. Прошу дівчата підготувати нам це голосування. У мене виключено.
Хтось не...
Мені не нажалося взагалі.
Ви включилися, Іван Іванович?
Так?
Я зараз так, але я не рахуюсь до кворуму.
Ще раз.
Давайте повторно.
Троє не Опять через ночь вийшов.
Ще раз ставте на голосування.
Та там є 14 є.
Повторне голосування.
А кошечку
Є ви, 14 є. У нас є 14.
Є в системі 15 зареєстровано.
У нас є чи ні?
Ну там в нього зайдений планшет, але він вийшов.
Прошу уважніше, ще раз. Прошу ще раз, будь ласка.
О, вже є.
А, чекай.
Ще раз дай.
Проводимо реєстрацію.
Реєстрація.
Є у нас підтверджено 15 депутатів, кворум є. Значить так, нам потрібно зараз обрати лічильну комісію. Хто у нас наступний по списку йдуть є?
Ну, ми Мельник, Вовк, Богуш.
Не заперечуєте?
Ні.
І також зразу по їхніх повноваженнях голова Мельник, секретар Вовк і Богуш член комісії.
Не заперечуєте? Добре, ставлю на голосування в такому складі, як озвучив Юрій Григорович. Голосуємо.
Зараз чекайте.
А, дякую. Так. Рішення прийнято, дякую. Значить так, чи є бажаючі бути секретарем сьогоднішнього засідання з числа депутатів?
Так як завжди, давайте.
Тоді я ставлю пропозицію Олену Березанцеву обрати секретарем сьогоднішнього засідання. Голосуємо. Дякую, рішення прийнято. І так, переходимо до питання порядку денного. У нас є певні пропозиції, я знаю, і від вас, депутатів, до порядку денного, тому пропоную порядок денний проголосувати спершу за основу, щоб потім ми могли внести зміни. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Дякую. Значить, є Пропозиції до порядку денного про внесення змін до програми забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих категорій населення Рава-Руської територіальної громади 2025 рік. Питання розглядалося на комісіях?
Так, попередній так.
Так.
Підтримано, так? Воно є опрацьовано. І друге питання ще є про внесення змін до програми утримання розвитку автомобільних доріг та надорожньої інфраструктури за рахунок коштів бюджету Рава-Руської міської територіальної громади 2024-2025 роки, затвердження в новій редакції. Теж розглядалося на комісіях, так?
Так.
Опрацьовано, підтримано.
Працюємо, підтримуємо.
Так, пропоную ці два питання включити до порядку денного
А питання Сидора.
А ну нагадайте по дорогах.
зараз Андрія буде пропозиція ще. Під номером...
А коли ми по дорогах розглядали питання? Ще минулого разу?
Минулого разу там 400 тисяч на службу автомобільних доріг, щоб там зробили там.
Ну, все, Що 700 вони
Так, 700
Так.
долучають, а 400 ми.
вони, 400 ми. Ну, то ж було погоджено. Ну.
Під номером 6869. Будуть ті два питання. Якщо нікого зауважень немає, ставлю на голосування. Пропозиція підтримана. Андрій.
Та, є три пропозиції по трьох військових частинах: А4355, А2120 і А7381. Всі три військові частини звернулись до мене в усній формі як до депутата з проханням про виділення грошей. Хтось раніше дав свої заяви про субвенції, хтось пізніше. Прошу колег-депутатів підтримати сьогодні проекти рішень, можливо, в трохи зміненій формі, тому що тут проект підготовлений як про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення. Можливо, варто про затвердження програми з певною сумою вказати, а програму розробити вже на наступну сесію і ще раз її затвердити. Сьогодні надати тільки там на розроблення програми. Можливо, хтось з колег порадить, як правильніше буде, але я прошу внести ці три питання на голосування сьогодні.
У мене є певна думка. Дивіться, я би пропонував таки зробити це, якщо ви так погоджуєтеся згідно цього, бо нема проекту рішення, і він не є у вас в системі, і там має бути, окрім сум, ще капітальні дати суми, ну, різного типу.
Я не пам'ятаю. Я тут по дорогах То так.
Взяти до відома ці три звернення і дати доручення, щоб опрацювати відділам до наступної сесії. Ось і напрацювати як має.
А ми можемо проголосувати про розроблення програм і наступну сесію прийняти ці програми?
Є розроблення.
Ну, тут, по суті, те саме.
Ну, давайте проголосуємо, щоб був проект рішення, що ми проголосували. Ну, дивіться, я відверто кажу, з березня люди звертаються і питають, ну, чи спроможна Рава-Руська допомогти щось, ну, військовим.
Щоб зробити перший крок.
Я не прошу для себе, чи я не прошу для когось з колег, я прошу для військових. Тому, якщо є можливість проголосувати хоча б, от, ну, як то кажуть, рішення, щоб розробити ці програми і на наступну сесію їх затвердити, я прошу проголосувати за таке рішення.
Добре, Василь Васильович Мельник.
Це знову ж таки має бути проект рішення
Зараз.
У мене запитання до Андрія.
Так.
Цих три частини.
Угу.
Це наші, мається в виду, наші мешканці там служать в тих трьох частинах чи ні? Ну, це просто я вас запитався, чи служать жителі нашої ОТГ в цих трьох частинах?
Я вам дам відповідь, Василь Васильович, на ваше питання, так як я його знаю. Це є 77, 81 і 125. Чи є саме в цих частинах наші мешканці, я не готовий вам стверджувати, бо я не питав місце прописки цих людей, які до мене звертались, ну відверто.
77,
До мене звернулись, знаючи, що є депутат Раві-Руський, що вони направили до нас звернення і вони просять про допомогу.
Але якщо це буде
Мене можна мене ще слово? Дивіться,
Програма є.
Нас є зареєстровано понад 40 звернень військових частин.
Так,
Ну, то давайте зараз 40 програм приймемо, чи як?
Але якщо це буде субвенція, то потрібно програму частини, так як сказала Наталя Васильівна.
Ну, як ми не визначилися.
Якщо це будемо ми закупляти, відповідно треба зміни, якщо немає цього переліку ну,
Так.
Зачекайте, взагалі то правильніше би було міській раді із цього переліку визначити ці частини, в яких служать жителі нашої громади.
що потрібно?
Я так теж кажу.
Ми так і робили.
Зараз таке приймати рішення.
Із цього переліку вже відповідно.
Я не то, що там ділити, але якийсь
Та ніхто не
обирати.
пріоритет наш має бути, блін.
Дивіться, пріоритет має бути, я погоджуюсь з вами, але коли в Раві-Руській міській раді лежить більше 40 там, чи 50 заяв і ні одна не розглядається на жодній сесії, ну то вибачте.
Як не розглядається? Розглядалися всі звернення, на бюджетній комісії.
Розглядається те, що дається, вибачте, дивіться, без особистісних, але розглядається те, що даєте ви чи Іван Іванович.
Ні, на комісії розглянулися всі звернення.
Воно так є.
На бюджетній комісії розглянулися всі звернення.
Воно так є.
Це, пане Андрій, це є неправда. Тому що скільки подають, і ми подавали, і ще хтось подавав, скільки подають мешканці Рава-Руської пропозиції, як були в нас кошти, розподілили всі.
По можливості.
А не Іван Іванович і Вольський.
Ну, я кажу свою думку, мені так виглядає збоку.
Знаєте, а мені виглядає збоку, так як до вас на земельну комісію.
Дійсно, дивіться, Андрій,
З листопада місяця лежать матеріали, а ви не розглядаєте.
Коли в нас було одне питання, ми хотіли дати одну 500 тисяч гривень на одну військову частину, де є мешканці нашої Рава-Руської, я сказав, дійсно таке було. Роман Домашовець, член виконавчого комітету з нашої громади, давайте дамо йому, я знаю точно, що він є наш. І там проконтролює, він є офіцер 155-ї бригади.
Ну, це
Ми так були зробили, але це ж, як вам сказати, не завжди так є.
Я рахую, що...
Пане Іванович, ви не маєте права Андрію відмовити. Ставте на голосування, що ви робите бардак?
Ні,
Справа в тому, що проекту рішення немає. Як ми будемо голосувати?
Я ж кажу, що треба що одним виняток, одним не виняток робити.
Є рішення,
Юрій Григорович, принесіть, Юрій Григорович, скажіть, нехай принесуть цих 47 звернень, будемо тоді всі разом голосувати. Ну а як, я не бачу.
Я пропоную.
Ні, я просто не знаю, а міська рада взагалі зверталась ті військові частини, чи є там наші
Дивись, перед тобою стоїть головуючий і головна посадова особа.
Давай,
Штат напишуть весь, хто там служить. Тож можна?
Давайте.
Та то ніхто не напише.
Дивіться, я пропоную проголосувати протокольним рішенням, доручити нам, фінансовому відділу, підготувати на бюджетну комісію ці три військові звернення.
Що три? Всі розглядаємо?
Всі, не тільки Сидора, всі.
Іра, та вони мені розглянуті.
Та ясно, що ми розглядали, ну але не можна програму зараз приймати. Яку програму приймати?
Так.
Чи це буде субвенція, чи це буде ми закупляти? У нас програма є.
Іван Іванович, ставте на голосування, як ви кажете, не можете відмовити Сидору, ставте, і потім вашу пропозицію, що Наталя сказала, ставте тут.
Добре. Ну, просто Добре.
Бо ми будемо топтатися тут довго.
Але справа в тому, що А як голосувати?
Ніхто не відмовляє, просто має бути соціальна справедливість.
А я бачу, як не відмовляю.
Ну, я не знаю, чи треба, якщо розгляд звернення депутата, то треба рішення.
Звернення депутата.
Звернення. Зайшли в тупік.
Була б пропозиція, просто якби Андрій Володимирович взяв слово і протокольно записати, що доручити комісії розглянути, чи доручити відділу розробити програму.
Чесно?
Так,
Та яку програму розробляти?
Не треба розробити, треба зробити.
Програму розробляють, вони подають частини.
Можемо протокольно проголосувати про розроблення цих програм, тому що їх сьогодні немає в додатку до рішення.
Чому ми маємо
Добре.
Наступну сесію тоді я прошу буду надати цю програму, знову рішення і знову буду піднімати з голосу питання.
Ні, всі,
Чи я не знаю.
Всіх, Іван Іванович, всіх без виключення.
Добре, Добре, добре. Значить, формулюю, якщо щось, поправляйте мене, формулюю. Доручити фінансовому відділу підготувати на розгляд бюджетної комісії до наступної сесії розглянути всі військові частини, звернення всіх військових частин.
Можна мені слово?
Так.
Ви собі уявіть, яка маса роботи впаде на фінансовий відділ, коли зараз йде формування бюджету.
Але це Але це треба зробити.
Ми розуміємо, що ми всім 40 частинам чи 50, які є звернення, ми не в змозі дати гроші.
Ми не можемо, фізично
А ви нагружаєте фінансовий відділ, який і так зараз береться за формування бюджету, створити 50 програм. Ви уявляєте, яка це маса роботи?
Добре, А як ви хочете зараз вийти з цієї ситуації?
Ну, я не знаю, Бюджетна комісія розглядає звернення постійно.
Ну, запропонуйте. Ні, по зверненню зараз Андрія, от як ви хочете вийти?
От Андрія. Як вийти з ситуації?
Тобто на три частини розробити програми, а всі інші залишити без розгляду, без програм?
Шановні депутати, можна ще перепрошую ремарку?
Так.
Ну ви розумієте, коли розробляємо програму, ми контактуємо з кожною частиною. На що потрібно? У нас немає коштів, щоб виділити. Тобто це лишній крок і надію військовим, що ми затвердили програму.
Надію дамо і на тому вмре.
А коли будемо виділяти кошти, і може змінитися потреба в тому чи іншому. Ми ж пишемо цільово на що?
Як тоді ми на прикордонників, пам'ятаєте?
Давайте тако, давайте простіше. Нам треба опрацювати до наступної сесії, там, де є служать конкретно військові нашої громади, і щоб ви вже мали, наприклад, ці 40, хоча, може в цій бригаді і є якийсь один два
Виокремити з 47 20.
Але з тим розрахунком, що ми їм дійсно дамо і що в нас гроші будуть, а не пообіцяти, а потім сказати
військових, але це. Так.
От, правильно,
добіцяти.
Ні, ну, з моєї інформації я просто знав, що є гроші, які закладені на певні речі, які виконуватись не будуть.
Дохідної частини бюджету нема.
Тому у мене така пропозиція.
Власне, давайте тоді так, доручити, давайте.
Ні, на наступній бюджетній комісії, ні, на наступній бюджетній комісії опрацювати всі звернення військових частин і надати список, які є пропоновані, чи список, які рекомендовані до фінансування.
Рекомендовані. Так, добре. Ставлю пропозицію.
Але перед тим, напевне, ще відділу.
Іван Іванович, як звучить пропозиція?
Василина щойно зараз гарно сказала.
Ну, але бюджетній комісії, але бюджетна комісія не буде на засіданні
А як ви собі уявляєте, з
Не буде
сидіти і кожного розглядати.
відділу перейшло на бюджетну комісію, то бюджетна комісія має 2 дні сидіти, чи як?
Ні, ні, ні. Ми маємо подати пропозиції вам, а ви вже маєте подивитися так, не так, проконтролювати.
Тут відділ теж не... Дивися, є 40 там чи 50 звернень, там ми мусимо...
То не нам доручати, а доручати
Ну, це не нам, ми мусимо підібрати, розглянути.
Ні, не нам, ні, ні, ні. Не вам, та де депутат? Та де депутата, ви що?
Але якийсь відділ мусить, ну, подивитися, які є.
А яким чином ви з 40 там чи з 50 звернень будете дізнаватись, де служать наші мешканці, де не служать?
Ну, дивіться, декотрі...
Хто дасть таку інформацію?
Дивіться,
Ну, а якщо, ну, от як просто ви це будете дізнаватися?
Всі знають,
Ну,
Андрій,
Ну, приїжджав, дивіться, командир підрозділу головного управління розвідки. Вони принесли теж звернення, питалися, яка доля, яке що, і розказали про свої заслуги. Єдине, що вони мені підтвердили, в них ніхто з нашої громади не служить. Але вони теж потребують, вони роблять важливі справи, важливі в тих операціях беруть участь.
Я просто розумію, що з тих звернень є велика частина тих, які прийшли на пошту чи листом.
Теж, вроді би, треба задовольнити. Так?
Так.
І ніхто не приїжджав. От питання, як ви будете визначати, чи є там наші мешканці, чи
Ми можемо контактувати, що
Там є контактний номер телефону.
От, ні, я хочу почути, як міська рада.
Андрій. Андрій, дивися, я би запропонував так, ну, якщо ти згодишся з тим, тобі пропозицію, дивися.
Так?
Приїдь на бюджетну комісію, так як робили ми. Наприклад, приходив лист на міську раду, ми приходили і були на бюджетній комісії. І просили. Є там та людина, чи як каже Юрій Григорович, наприклад, є у нас якийсь виняток, розумієш? Так само ти приїдь на бюджетну комісію і розкажи їм, звідки та частина, чим вона займається. Ну на колючий дріт, звісно, давати не будемо, і на унітази, і на труби. А на щось, як ти кажеш, там, наприклад, на якісь дрони, ще щось, понятно, тут можна виділити. Ну, в мене так до тебе така пропозиція, там ти дивишся.
Ні, та я розумію, ну просто, розумієте, ну я ж звертався і до голови, і до секретаря.
Та Андрій, ми теж багато до чого зверталися і що толку.
Дивіться, якби було в бюджеті кошти, можна би було задовольнити всі потреби.
Ще раз, ну.
Але наступне, ми не можемо ігнорувати звернення військових частин, де служать наші військові.
Я кажу, ми
Ви подивіться в інтернеті. Тут громада збирає на дрон, тут громада збирає тому на машину, тому на сітки.
Ой, на машину.
Ну,
Та на сітки навіть не можемо виділити 100 тисяч людям, які за своє Іра, вже нема тих грошей.
я до прикладу, Я до прикладу.
Іра, ти бачиш, скільки
Тобто ми повинні поставити якийсь пріоритет. Чи знов все
Ну, точно немає права людини, що
скинути на мешканців, на жителів, щоб вони збирали гроші?
Дивіться, я пропоную тако, доручити відділам міської ради опрацювати звернення військових частин, мається на увазі всіх, на предмет наявності військовослужбовців з Рава-Руської міської територіальної громади і подати пропозицію на розгляд бюджетної комісії. От ми то можемо вияснити, а далі розподіляти будете ви, депутати, хоча б комісії. От так.
Ми звернення його голосуємо?
Так. Я пропоную оце, таку пропозицію. В тому числі і ті три звернення.
Я перепрошую, ми голосуємо то, що
Так підходить вам?
Пане Іванович, ну якщо я чую просто більшість депутатів проти, виділяти на ті.
Ні, ми чекаємо, ми ще навіть не голосували.
Андрій,
Андрій.
Давай проголосуємо, тоді подивимося.
Андрій Володимирович, те саме питання, які не пройшли бюджетну комісію, не йдуть на сесію.
Ні, ну то він спеціально перекручує, спеціально, щоб стати і
Ні, дивіться, я бачу, що ми зайшли все. І, Григорович, якщо така ситуація, будь ласка, принесіть усі звернення, будемо голосувати по всіх зверненнях.
А то давно треба було зробити.
Ну, чекайте, знову ж таки, є пропозиція ваша. Ми не маємо проекту рішення, як ми можемо його включити?
Грошей немає,
Ви знаєте, як грошей?
Та грошей немає.
Розумієте, ми приймаємо програму, вже та частина на щось надіється, ми їм кажемо, нема
Та то ви не мене переконуєте, кого ви переконуєте?
Давайте
Так не можна робити з військовими. Ми, якщо не маємо грошей, ми не можемо їм нічого обіцяти.
То кого ви переконуєте?
Та ні, я ні, Володимир Сталович, я не до вас говорю.
Андрій Володимирович, справа в тому, що цей проект рішення ми не можемо голосувати, бо нема додатку. Навіть хоча б чисто, за що ми проголосували.
Ставте вашу.
Ставте голосування, на голосування, Сидор.
Добре. Ставлю свою пропозицію.
Поїхали далі.
Ставлю пропозицію відділу міської ради опрацювати звернення військової частини на предмет наявності військовослужбовців, які служать в цій частині з Рава-Руської міської територіальної громади, і подати пропозицію на розгляд бюджетної комісії.
Ну і після цього подати на сесію рішення розгляду бюджетної комісії.
Так, звісно. На розгляд бюджетної комісії і сесії.
Добре, хай так буде.
І сесії, так.
Так.
І на сесії тоді по кожній голосуємо. Супер. Це на наступну сесію, правильно?
Знову ж таки, але при відсутності коштів як ми можемо давати на сесію?
Ну, я буду.
Ні, ми можемо приймати програми, але це приймаємо програми і частина на щось надіється, а ми потім в кінці не
То вже буде потім.
Ми принаймні будемо розуміти, ви будете розуміти все. Бо так до сьогоднішнього дня так і було.
Ми просто маємо... Іван Іванович, Ви просто
Все, Голосуємо.
В якій бюджеті?
ми маємо дійти до думки, що ми не можемо приймати ні на яку військову частину до того моменту, поки в нас немає фізичних грошей.
Черги реєстрації
Бо навіть якщо ми їх розподілимо і визначимося, проголосуємо, що тим помогти, тим не помогти, а грошей не будемо мати, ми так не можемо робити.
Дивіться.
Тобто, крім пропозицій, кому помогти, кому не помогти, в нас мають бути гроші.
Кожне звернення було розглянуто на бюджетній комісії.
Добре. Є?
Бюджетній комісії було даний висновок, що в зв'язку з відсутністю коштів ваше звернення буде розглянуто при майбутньому перевиконанні.
І сесії, і сесії.
Ну,
І у нас ніколи чомусь немає тих перевиконань, розумієте?
Ну, але я ж кажу, тільки при грошах.
ну так нема, а
Я постійно чую, що аукціон відбувся, відбувся, а грошей нема і нема. Ну як?
Або їх за ті гроші заплановані були в бюджеті, вони використовували.
Ні, у нас на по-новому є на
Як нема коштів? Кошти зайшли минулого тижня, знаю, заплатили.
Ставимо пропозицію на голосування. Прошу підтримати.
Да.
Так вони були то не позапланові кошти.
Да, гроші, ми всі з'їли.
Кошти, які заплановані.
Другий раз ніхто не кине. Будете без грошей.
Я буду ставити.
Будете тоді кричав всі.
Ставимо на голосування. Голосуємо, будь ласка.
За що?
За що ми голосуємо?
Пропозицію, мою пропозицію.
Іван Іванович.
Ту пропозицію, щоб розглянути всі військові частини.
Перша пропозиція чия?
Так. Прошу. Моя пропозиція. Будь ласка.
Я мені не
Та воно взагалі не нажимає.
Пішло ще раз.
Будь ласка, дайте ще раз повторне голосування.
Чекай, за що ми голосуємо?
Пропозицію, щоб наступну комісію бюджетну і сесію підготували відділи, хто де чи служить там військові частини.